Пересічний українець, обираючи горілку до столу, керується довірою до бренду. Патріотичний українець хоче ще й підтримати національного виробника. Та не завжди за українським товаром стоїть патріотизм. Нещодавно СтопКор розповідав про спиртовий завод у селі Підгайчики Івано-Франківської області, який перебував під контролем так званих льошиків, бійців банди біглого очільника антимайдану Олексія Чеботарьова. Після нашого втручання завод повернувся під контроль держави.
На даний час ситуація врегульована, ситуація взята під жорсткий контроль, тому що е, місяць тому е, підприємство було повністю блоковано, було блоковано тітушками, туди не допускали жодного працівника від Д П «Укрспирт».
Таких заводів в Україні лишається ще кілька, саме таких, які державне підприємство, що йому належать виробничі потужності, наразі не контролює. Це один з них – Зерненський спиртовий завод на Рівненщині. За інформацією нашого інсайдера, колишнього працівника, заводом керує криміналітет.
Був захват цього заводу. Стоять, наскільки мені відомо, керують, керують лиця ще від Януковичської сім'ї, від сім'ї Януковича.
І тільки-но заводом цікавиться хтось сторонній, додає інсайдер, тут одразу з'являються так звані тітушки. Точно таку схему Олексій Чеботарьов вже реалізував на інших державних заводах.
Тут, виходить, якщо хочуть хтось приїхати на цей завод, потрапити, то відразу з'являються люди не місцеві, які прикидаються місцевими людьми, але і говорять, що типу, тут все у нас нормально і все в порядку, але це не є місцеві люди.
Але не тітушками та льошиками єдиними. Є ще одна зацікавлена сторона у долі Зірненського спиртового заводу. І це дуже відомий український виробник, власник якого, як і Чеботарьов, виявляє більше прихильності до Москви, ніж до Києва.
Всі гроші, що заробляє завод, а він заробляє немало, бо в день виготовляють приблизно двадцять п'ять тонн спирту, який не мають продавати, але основний закупатель цього спирту є Хортиця. І діло в тому, що гроші крутяться немалі, а в державу вони не йдуть.
Про особливу роль холдингу Global Spirits, що виробляє відому в Україні та Росії горілку «Хортиця», стало відомо нещодавно, а саме під час того, як представники холдингу стали вимагати участі у державних перевірках Зірненського заводу.
В моїй практиці це перший випадок, коли комерційна структура намагається прийняти участь у такій перевірці. Але, розумієте, юридично вони отримали повноваження від керівника підприємства. Тобто вони отримали довіреність представляти інтереси державного підприємства.
От така собі зухвалість. Звичайний покупець хоче повністю контролювати цілком внутрішні справи у державній власності. Але навіщо?
Тут розумієте, в чому справа. Ми не хотіли заходити в клінч і зірвати перевірку, хоча це, звичайно, може питання якраз до антикорупційних наших служб, бо це взагалі, ну, скажімо, не типово.
Більш того, за нашими даними, Global Spirits хотів купувати спирт винятково на Зірненському спиртзаводі. І це попри шокуючі висновки експертної перевірки. Адже виявилося, що технологічний процес на непідконтрольному державі підприємстві відбувається із порушеннями, а продукція заводу взагалі не відповідає якісним показникам.
При такому режимі, як декларують е, журнали, які нам були надані у е, ході перевірки, це протирічить усім загальноприйнятим правилам ведення процесу виробництва спирту.
Результати перевірки, звичайно, надали й покупцеві, але його не збентежила перспектива виробляти горілку зі спирту, який ніяк не відповідав категорії люкс.
Неможливо випускати не лише якісну, а взагалі продукцію у тій кількості, скільки вимагають наші норми встановлені, і, звичайно, що і такої якості. Працюючи у режимі три години попрацювали, потім зупинилися на три доби, десь нас дурять.
Висновок, зроблений незалежними експертами, вражає. Такий спирт взагалі не можна використовувати в напоях, бо наслідки можуть бути непередбачувані.
При такому режимі роботи мусить бути готова продукція із високим вмістом ефірних масел, сивушних масел, ефіральдегідної фракції, можливо, навіть якогось метилового спирту, який також є одним із складових компонентів брашки.
Чому ж власник бренду із патріотичною назвою «Хортиця» виявився готовий труїти українців, використовуючи неякісну сировину? І чому йому так припав до серця проблемний завод, який зараз охороняють льошики? Це Євген Черняк, голова правління холдингу Global Spirits. Народився у Запоріжжі, тому, мабуть, і назвав один із своїх брендів за іменем славного козацького острова Хортиця. Але після Революції Гідності Черняк, чиї виробничі потужності знаходяться переважно в Росії, зробив чимало публічних антиукраїнських заяв.
В Запорожье не живу, выбор осознанный, возвращаться не собираюсь, в политике не участвую, вам всем сочувствую. У кого есть возможность, уезжайте быстрее из этого города.
За інформацією з відкритих джерел, одним з найважливіших партнерів та покровителів Євгена Черняка є Юрій Іванющенко, він же Юра Єнакіївський, сумнозвісний смотрящий від партії регіонів, який, як і Чеботарьов, фінансував і організовував антимайдан та вбивство беззбройних людей. Зараз, як і Чеботарьов, пан Іванющенко у міжнародному розшуку.
Трикутник організованого угрупування, що намагається контролювати з Росії спиртовий бізнес в Україні, виглядає так. Юра Єнакіївський, що є ідеологом тіньового ринку спирту в Україні. Олексій Чеботарьов, керманич силового блоку тітушок і льошиків. Євген Черняк, який своїми схемами закупівлі спирту сприяє збиткам та боргам державних підприємств.
Проросійські погляди та бізнес-орієнтованість на Москву дозволили Євгену Черняку зберегти бізнес в окупованому Криму. Натомість вдячний Черняк та горілка Хортиця виступили спонсором проведення Дня Росії у Сімферополі. Також було ще чимало російських заходів, серед яких навіть вечірка «Плейбой» у Сочі. Отримати коментар від київських представників холдингу Global Spirits нам не вдалося. Телефони Євгена Черняка та юриста холдингу Ігора Стрільця виявилися мовчазними, а от виконавчий директор з постачання Олег Човган тікав від нас по вулицях Києва так, наче перелякався на смерть. Когда у вас будет две минуты со мной пообщаться?
Ну, у меня, у меня рабочий коммерческий разговор.
Не вопрос.
Это коммер...
Ми ввічливо, але марно йшли за Олегом Петровичем не одну сотню метрів, та він безперервно вдавав важливу телефонну нараду, хаотично блукав вулицями і геть ігнорував нас. Людина не хоче зі мною спілкуватися. Але йдемо, йдемо. Може, нам все ж таки відповід... дадуть відповіді на наші запитання. Мабуть, немає що відповісти на питання, як Global Spirits збирається використовувати неякісний спирт у виробництві відомої горілки. І головне, чому він отримав право тримати під контролем процеси перевірки на Рівненському заводі. А от що може статися із спиртовим заводом, якщо він потрапляє в безконтрольні руки, можна розповісти на прикладі ще одного об'єкта в тій самій Рівненській області. Шпанівський спиртовий завод колись належав концерну «Укрспирт», але під час ліквідації останнього дивним чином перейшов в приватні руки. Сьогодні спирт тут вже не виробляють, але розливають сумнівну горілку, яка реалізується через точки у Рівненській області. Тепер це експериментальний завод харчових екстрактів, і він нібито законсервований, тобто офіційно, за документами, не працює. Однак місцеві запевняють, насправді увесь Шпанів живе горілчаним виробництвом, яке оживає на заводі щоночі.
Можна заказати, все, тут люди приїжджають. На Київ розказували, що працюють. От, відправляють там по заказу підприємцям, різним бізнесменам.
Чому контрафактне виробництво не прикривають, стає зрозумілим, коли дізнаєшся, хто є найбільшим замовником.
З Полісся приїхали, теж якісь люди замовляли там ящиків, то заказали щось там п'ятсот-шістсот ящиків. Ну, така ситуація. В принципі, сурогат беруть, просто спірт з водою собі втравлять людей і все.
Щоб перевірити, чи правду каже наш інсайдер, ми просимо його зателефонувати до першого ліпшого знайомого у Шпаніві.
Алло, Петрович. Алло, ну що у тебе є? Є водка, ні? А скільки у тебе є? Скільки можеш дати зараз?
Відповідь миттєва. Горілка є, продаємо партіями від десяти пляшок, а товар до нас потрапляє кур'єрською доставкою. Теж миттєво, менше ніж за хвилину.
Ми привозимо напій із Шпаніва до столиці та просимо експерта надати нам висновок щодо горілки з бурштином, яка реалізується просто неба. Перше, на що звертає увагу експерт, на пляшці написано «настоянка», а от корок в неї вже із надписом «водка».
Там настоянка, тут водка.
Це вже порушення йде.
Це вже таке.
Порушення. Це обман покупця.
Ці часточки бурштину на дні пляшки теж порушення. Такого дозволу навіть не надало Міністерство охорони здоров'я.
Якщо є камінці, то тут мож, має бути в зовнішньому вигляді вказано бути настоянки, прозорі замутнені, з включенням чогось або цього в ДСТУ немає.
Та найпривабливіше у цій контрафактній пляшці – ціна. За нуль цілих сім десятих літра з доставкою до вашого столу усього сорок гривень, з яких, звісно, жодних податків до держави не надходить. І де гарантія, що не сьогодні, так завтра Зірненський завод так само не перейде на новітні бренди, які будуть давати прибуток виключно фірмам Євгена Черняка. Керівництво Д П «Укрспирт» каже, головна задача наразі – зберегти контроль над заводами, а це не завжди вдається безболісно.
Коли підприємство працює правильно, то відразу з'являються ті люди, чиї інтереси трошечки прижали. Ну, можна сказати так, що десь від чотирьохсот, фахівці по-різному оцінюють, але від чотирьохсот тисяч до п'ятисот тисяч декалітрів спирту торік було виведено з тіньового обігу. Ну, а для держави, давайте чотириста, навіть якщо тисяч далі взяти, то помножити на тисячу, то це акциз, ну там трошки більше, то виходить, що чотириста тисяч далі дає чотириста мільйонів приросту у державну казну.
А в той самий час, коли державне підприємство наводить лад у своєму господарстві біля Зірненського спиртзаводу, що його так полюбила команда Євгена Черняка, черга селян, які забирають залишки виробництва брагу. І судячи з довжини живої черги та кількості тих залишків, завод працює на повну. Хоча, за даними заступника голови Д П «Укрспирт» Ігоря Ільчишина, дозволу на виробництво спирту завод не має, бо перевірку досі не завершено через небажання керівництва заводу передавати будь-яку інформацію щодо своєї роботи того самого керівництва, яке вже надало представникам Global Spirits довіреність на представництво своїх інтересів.